Під управлінням Калуської міліції громадські активісти перекрили дорогу і заблокували вхід до установи. Протестувальники виступають проти призначення на посаду начальника міліції в Івано-Франківській області Володимира Сміха. Так, профспілкова організація атестованих працівників органів внутрішніх справ області підтримала рішення МВС про таке призначення, направивши його міністру внутрішніх справ Арсену Авакову. А вже наступного дня до керівників відділів міліції Прикарпаття поступила вимога терміново зібрати особовий склад, щоб розглянути звернення комітету профспілки, що, на думку громадських активістів, є неправомірно.
Профспілкова організація атестованих працівників органів внутрішніх справ області підтримує рішення МВС України про призначення на посаду начальника УМВС.
Масках, сказав правий сектор і самооборона Києва. Хто буде в масках, рахую, що це не відноситься ні одних, ні до других. Це є провокатори. Ви знаєте за це?
12 числом, тобто 12 числом було є рішення, що вже профспілки підтримані, а 13 числом є, що от ситуація, що збори провести, як от воно має стикуватися.
Ви за це знаєте? Це сказано офіційно заявлено всіми. І Ярошем, і самооборони, шановні київські, ще три звідти. Всі, хто є в масках, це є провокатори.
Тобто заднім числом вже рішення було, а вчорашнім числом тільки провели збори.
Я сказав всім. Хай знімуть маски.
Учасник автомайдану підприємець Ігор Олійник не розуміє, як можна призначати начальником міліції області Володимира Сміха, який залишався вірним колишньому міністру внутрішніх справ Захарченку, коли на Майдані гинули люди.
Як можна призначати людину зараз начальником УВД, яка під час дій в Києві, ну, Майдану і відстрілу людей чекала прямої вказівки Захарченка? І чи вийти йому до народу і сказати свою думку, люди там, от ви розійдіться, ми будемо вас захищати, щось сказати. Він не вийшов з свого кабінету, він сказав, я не вийду, в мене є мій начальник, тобто Захарченко.
Учасники автомайдану також зазначали, що на зборах міліціонери голосували за Сміха під тиском. На що начальник Калуського міськвідділу УМВС Василь Хомин відповів, уся міліція підтримує цю кандидатуру, адже Володимир Сміх є фаховим працівником.
Не моя думка, як 20 людина, яка прослужила 21 рік в органах.
Так. Є ваша думка.
Фахового чоловіка з тих кандидатів, які на нинішній день, а нам запропонований і призначений народним міністром на нинішній день один, ну не представлений Сміх, то ми його підтримуємо.
Так.
На сьогоднішній день фаховішої людини, чим Сміх, немає. І по фаховій стороні, як людини.
Міський голова Калуша Ігор Насалик, який прийшов до пікетувальників, висловив свою стурбованість через носіння представниками правого сектору масок на території міста.
То, що об'явив центральні органи і правого сектору в Києві, і в самообороні, що всі люди, які знаходяться в масках на території України, не відносяться ні до одних, ні до других. І цих людей, які знаходяться в маски, вважати провокаторами. Я вважаю, то, що це зараз відбувається, що повдівали маски і знаходяться, це тільки на шкоду всім процесам, які йдуть в місті. Під оцією маркою проводять грабежі і все інше.
В свою чергу керівник правого сектору Калущини Віталій Вишнюк запевнив, що маски вони носять тільки під час спецоперацій.
Хлопці і дівчата, які ходять в масках по вулиці, так, це не наші люди.
Наші хлопці тільки працюють на спецопераціях в масках. По місту ми не гуляємо в масках, з бітами і не вчиняємо якихось протиправних дій.
Учасники автомайдану висунули також вимогу про звільнення заступника начальника Калуської міліції Романа Гриніва.
Хай він виходить, пише заяву при нас про звільнення. Тому що міліція, молодший особовий склад ваш не може працювати нормально при Гриніву. Хай виходить Гринів, хай при нас, тому що така людина не має морального права носити офіцерське звання міліції. Він позорить ваші органи.
Під час годинної дискусії вирішили провести таємне голосування працівників міліції щодо кандидатури Володимира Сміха та Романа Гриніва. В його результаті підтримка Володимира Сміха набрала більше 60% голосів, а не 100%, як повідомлялося раніше. А Романа Гриніва підтримали менше 30% правоохоронців.